Лесик, Лесик. Блядь, що робити, блядь? Ти бачиш, сука, люди, блядь, їдять піцу, блядь. На піцу ходять, та? А що ж у піцу треба робити? Що треба, блядь, робити? Гроші, блядь. Во є машина, блядь, давай заробляти гроші. То твоя машина. А -а -а. Ти нахуя смітиш, блядь? Підніми, блядь. Підніми, сука, підімей, сказав. Так. Ти будеш шофером чи ні? Так. Що да, блядь? А куди ти їх? Я то мій автобус, блядь. І треба ж наш на роботу, блядь, треба йти, треба платити деньги. Ти маєш день. Кажи, кажи гроші. кармани, блядь, покажи, сказав тобі. Щя, розігнав. Встань, кода з тобою розмовляю. розмовляють. Лесик, дай му пізні. Що ти, блядь? До кого ти, сука. До кого ти, блядь. До кого ти, сука, блядь. Фасів, фасів, якісь трепізні, <реку> блядь, Кто ніде. Їде, запрошуємо, запрошуємо. 50 гривень, блядь, пяток, 50 гривень. Підходимо к автобусу, фастки в троліси. Фастів троліси. Запрошуємося, відправляйте. Заходимо. Привіт. Юра, ти бре... перестань бухати, блядь. Перестань бухати, блядь. Ти хочеш їхати, блядь? Останній раз, пропустив, він має грошей. Пропустив, він з бідної сім'ї. Чекай, пропустив. Давай, заходь, все, не треба, давай. Поміняй труси, поменять труси, все, хватит. Є. Спасибо, Є. Тут віть, про кого ти мені говорив, так? Ладно. Проходим. Блять, ти не матюкайся, бо блядь, зараз як дам Ви, блядь, який монголо-татар. Провіряй його, блядь. Він дупи щось мать, хай впали з Алі Алібаба, заходь. Рибу в салон нельзя. Отдай. отдай, отдай, отдай! О, Да сатанисты. У меня с центром. что с ней еще. Слава Иисусу Христу. Стоп, куда еврей? Евреем, а? Евреем. Еврей, когда платить будешь? <їху> <С deux> так не видно, Лесик, молоко? мене, Що пропусти молоко? молоко вважай бо то сатаністи, блядь. Приходь, приходь. Що треба? Денег треба. Ти куди? Куди? Лесик, вважай, на хвора, блять, пустий. Не смійся з нею на хвора. Лесик. На дурна, бач. Трошки. Тихо, куда не копи Там, блин, сама так жила, блин. Заходь. Заходь. Слышь, Андрея. Кузьма! Уехали! Mm -hmm. Ну что ж, э, громадяне, мы продолжим нашу поездку. Извините, пожалуйста, откройте двери, кто-нибудь не откройте. Нету мест, нету места. Нам срочно нужно куда? Куда? Это уникальный пес. Это кольку. Это не коли, вы Не трогайте его, вот это уникальный вид. А? Коля, блядь. Это не колек, что заходь, Заходи, добрый. Ласик! О! Там на щось везе. Шофер, візьма, поїхали. Так, е, білети. Білети! Лесик, розберешся з нею. Так, євречик, пересядь, пересядь, пересядь на задній. Ну, Давай, ставай. Не ти, ти сиди, сиди, пересиді ти. Що ти бля з бандурою їздиш, блін? — Яйця. — І приготуй гроші, блядь. Так, да. Що там? Как виток, виток? виток. Сиди, блядь, тихо заїбала, блядь, тоже мені, Все, а, блядь. Покупаем билетики. Какая у вас группа крови, причем? У меня? Разве фактор минус, блядь. Моя любимая. Що ты що блядь? <гум> ти. Сядь, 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 сядь. Нас их дурну, блядь. Сиди, чує там, по-моему, пес сера, блядь. Ничего он не сыр, не наговорил. Блядь, смерди. Са нахуй. На салона. Са на салона, я сказал. Са салона, сказал, вытянула. Прощай, Толик. Ты что, выкинь ца, векинь. Веки! Билет. Векин. билет. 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 Истеричка, на билет. Спасибо. Все. Не бухай, Юра, блядь, хватит бухать. На, на билет. Тримай, а, я Тихо, тихо, тихо. Я не то, що, бля, я ж я хочу випити, я просто, блядь, то робота, бля, його вашу мать. Ні, не, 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 не то, що я випити хочу, знаєш, я просто, блядь, то робота, нахуй. Тихо давай, блядь. Не то, що я, блядь, лесик, блять, скажи вообще, нахуй, як я не хочу. Я просто, блядь, знаєш, так, щоб це працювало, нахуй. Тут третій, давайте. тобі, Давай. Йо, тільки тихо, блядь, не піздіть голосно, блядь. А Нам не бюджет, блядь? Все, Садіть, садітесь! Я вашу мать. Отож, шановні пасажири, наш автобус фірми вирушає по заданому маршруту. Зараз вам наша сьордеса Альонка покаже, як треба прав... соблюдати правила безпеки руху на автобусі. Альошка! Алонку. Бій. Отож, в сюрдесі знаходиться ремінь, ним можна змотати п'яного або від кайфу замореного гота. І е, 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 ти. Е, Ті то... Чекай, що я говорил? Бій. Безпець, так. Бей. Про безопасності. Э, безопасності, так? Отож по боках ви бачите маски, де можна нюхати клей. Отож, не улякаємося. Якщо пацани хочуть грати, презервативи випадають автоматично, але може це бажання бути гибним? деколи. хочеш срати, а виявляєшся ти хі срати. Коли зранку встаю, каву наливаю. Бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, аємблето сію, і у тапочках на босу ногу вискакую, потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю, і нервою. Родом на автобус чекаю, їде маршрутка, як велика собача будка На дорозі всіх підрізає, бо в салоні рубає Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ. Зупиняю, і в салон, як Джекі Чан через вікно залітаю, на когось падаю, на когось кашляю, і дві гривні для воділи, із кишені дістаю, трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків, I love you На коліна стаю, трошки подихаю, і до виходу пролізти між ногами пробую. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всі підрізає, по шансом салоні рубає, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра Шутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає бо шансон в салоні рубає Владимирський централ. Шансон в салоні рубає рубает Владимирский Владимирський Владимирский Владимирский Централ, Владимирский централ. Владимирский централ. блядь, заробітки, заробітки, блядь. Що Що за заробітки, блять, Лесяк? Фу. Фу блядь, лап вони бус застрали. Лесик, виходь! Виходь, блядь, що робити, блядь, то бус не наш, блядь. Блядь, що робити, сука, то не наш бус, блять, Лесяк, блять, мене, мене Ігор, блядь, не кажуть, блядь, мене Ігор заб'є, блять. Гроші зібрав? Не зібрав. Ти, ти, блядь, ти блядь. бачиш, як ми бус засрали. Я Скільки? 12 Дванадцять зимнів? Та то, бля, най, не не, хватить, щоб ми додому доїхали, блядь. Пиву мав будемо. Пиво, пиво, блядь, пиво. А пицця, блядь, Піц мала бути! пт твою, блядь, кучу навалила! Ти знаєш, хто це насрав? А то, щоб сам мала, блядь, то вона срала. Коротше, блядь, ну його нахуй з тою піцею, блядь, я, я вже пиццю не хочу, блядь, скрипка, блядь, що лежи, бре бере, лежи, поїдеш в блять! блядь. Бери, блядь. сбу будемо, ми його нахуй, блядь. Куда їдем? А їдем. А, просто... а, а караші бре ще почестен, його нахуй, блядь. Що, нормальні караші, блядь, уха буде, блядь, пішли. 行，加油吧。